Все капець, дорогі друзі, знаєте чого? Тому що, дорогі друзі, ми проходимо. А, точніше, всім привіт, це канал AP UA. І сьогодні, друзі, нас просто капець. Знаєте чого? Тому що ми проходили боса 100-го левелу, це був дідусь. Ми проходили боса 500-го левелу, це була бабуся. А сьогодні в нас бос,
Тисячного левелу.
тому що це прабабуся, дорогі друзі. Гляньте, ну просто на соплю її гляньте. Ну, просто я вам кажу, я коли перший раз побачив цю карту, я просто, ну я не знаю, я сміявся. Ну, дорогі друзі, коротше, дивіться, сьогодні нам треба показати всі наші скіли. Знаєте чого? Тому що, дорогі друзі, ми пройшли дуже-дуже багато тюрм. І знаєте що? І я хочу сьогодні проспідранити, так скажемо, цю карту. Тобто максимально швидко пройти її, просто, ну, максимально швидко, як ми можемо. І, дорогі друзі, ну, я вам на початку тільки що сказав? Що сказав? Правильно, я сказав, що ми вже пройшли дуже багато карт, тому нам сьогодні треба показати весь свій скіл навіть в hard левелі. Дорогі друзі, просто зацініть мій скін, він просто, ну, він прекрасний. Дивіться, наскільки я розумію, я вже бачив дехто, як хто проходив цю карту, тому дивіться. Ну, я не все бачив, просто мені там сказали, як все треба зробити. Тому дивіться, робимо все, як сказали. Дивіться, в нас є, коротше, бабуся, і їй подарували печиво. І вона взагалі його зберігає дуже сильно. Отак, ми забираємо це печиво і все, дивіться. Просто бабуся, просто, дивіться, нітро, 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 бабуся нітро включила, бабуся нітро включила. Знаєте чого? Тому що вона на костилях, а вона літає, гляньте, ви просто гляньте, дивіться, дивіться, дивіться. Зараз ми робимо ось так, ось так, ось так. Вона просто, вона там хекає, в неї ці соплі, це капець, я вам кажу. Я просто, ну, я не знаю, я сміявся з того капець. Так, дивіться, наскільки я пам'ятаю, нам треба зараз наверх побігти. Так, відкрили, все, відкрили, відкрили, біжи, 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 біжи. Так, дивіться, дивіться. Що, я красавчик. Я красавчик. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Так, біжимо, біжимо. Тупо нам не можна зупинятися. Розумієте, зупинилися, все, значить програли. Ага, тут не ламається, тут не ламається, все супер, давай, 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 ось так, ось так, давай, давай, біжи, біжи. Просто так, дивіться. Опа, що за криса, ти рататуй. А ну, чекай, а куди мені? Чекайте, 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 якщо я не помиляюсь, то мені ж сюди треба, да? Боже, скільки тут рататуїв! Ей, рататуй, брат! Брат, ти що, рататуй, реально, це капець, просто подивіться, скільки їх. Ага, тут нам щось відкриває. Чекайте, нічого не видно, ей, паутина! Так, о, видно, що бабуся тут лазить дуже часто, просто паутина стільки, що капець. Зараз я вам тут покажу свій скіл на максимум. Опа, опа, опа! Все, отак, ну-ка, ну, а ну, опа, все, сюди. Power, просто power, я вам кажу. Так, а ну-ка, опа, колюча ай, ну там, ножкою, ножкою, ножкою. Так, чекайте, чекайте, чекайте. Опа, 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 опа. О, а ну-ка, а ну-ка, опа, аля, давай, давай, опа. Все! Ми краса. А, нам що, випригнути треба? Ми що, на вулицю? Чекайте, де ми? Хто? Я чекаю, я чую, що до нас іде бабусечка. Бабусечка, рідненька, ріднесенька, як ти літаєш, ти скажи. Ти що, на взльот, ну, на взліт іде вона, просто гляньте. О, це хто тут похований був?
Так, ну дивіться, ну перехрестимось, правда, да. От, ну да, ну в кожної бабусі Оце я красавчик просто, я Маквін, я вам кажу, я цю карту проспідраню 100%. Так, чекайте, чекайте. Ну, от пройшов, от пройшов. Ну, отут пройшов, все чотенько, а? Все чотенько. Ну-ка, проходимо, проходимо. І так, що тут? Ой-ой-ой-ой-ой. Ай-яй-яй-яй-яй, я вам так скажу, ще не тільки ой-ой-ой.
A few moments later.
Ой-ой-ой. Просто. Реально корвалол треба, я не можу. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой. Чекайте, що тут треба робити? Отут я знаю, що нам треба сюди. Опа! Ну, ліфти скрізь такі ж, правда? Ну, в кожного, я думаю, там під будинком є такий ліфт, дерев'яний, такий шахти, да? А там просто зверху це все виглядає як тупо когось. Це. Так. І що? Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ага, ого! Що за професіональчик Артем? Що за профі просто, подивіться по поручням, по поручням. Я, до речі, колись знаєте, що робив? Я колись по поручням не, оце не, ну, не ходив, як ми зараз тут ходимо, да? Я, коротше, знаєте, що робив? Я сідав на них і оце катався. Просто я пам'ятаю це, я тако сідав і все, їздив. Що тут треба робити? Алло, що тут треба робити? Ага, ну. Не то, що пізніше, вона набагато пізніше мене пішла, але вона тупо так. Чекай, я знаю, що тут треба йти. Зомбі! Ей, дітки, дітки! Алло, ти бібізяна? Зуби почисть хоча б, а? Я ж не кажу, до стоматолога ходи, зуби хоча б. Ну, просто. Ні, зараз, дивіться, все. Я знаю, дивіться, зараз ми чітко біжимо прямо. Все, ми зараз чітко біжимо прямо. Ось тут ми завертаємо, отут ми завертаємо, ось тут ми завертаємо, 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 Криштіано Рональдо перед вами, дорогі друзі. Просто, знаєте. Чекайте, я знаю, що тут бабка ця має бути. Я вам серйозно кажу, що тут. Бо тут має бути бабка, і я знаю, що тут треба, щоб дочекатися, щоб вона до тебе пішла. Що ти? І вона говорить, до речі, back my cook. Який back my cook? Я його добував просто. Ти що, не бачиш, що я пройшов? Це взагалі капець. Ти мені повинна його подарувати в такому випадку. Ну-ка. О! Бабулечка, а що в підвал тяжко спустити? Ой, крисюки. Ой-ой-ой, я затупив. Тут криси, бабушка, бабусечка. Я вам рекомендую, знаєте. Ой. А мене ця криса з'їла. Нормально, криса з'їла, пройшла через трубу. Ну, що, бабуся, чим ти їх кормиш? Ну точно не печивом. Ай-яй-яй! Ай-яй-яй! Просто я чуть, я думаю, зараз в екран той впаду, я вам серйозно кажу, так айкав. Так, вообще щось мені больно було, тяжко, ай, ара. Ой, братику.
Ай-яй-яй, красавчик! Ай-яй-яй, не зря штанішки Сігми купив. Просто не зря. Не просто так я це все роблю. Не просто. Опа! До речі, я знаю, ми тут зараз подивіться, що ми зараз тут будемо робити. Ми не то, що тут літати будемо, дорогі друзі. Ну це просто яка тюрма без цього. Ну я вам серйозно кажу, без цього, як його там, гонок оцих от. Дивіться, ось так от пролітаємо, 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 летимо вверх, ракета, бомба. Да, отак от, отак от, отак. Ай-яй! Приземлились. По-новому, по-новому пишемо. Тут що це тут тормоза, карбон кераміка чи що? Я собі хочу такого танка, чуєте? Я представляю. Це тако, ну я не знаю, куди летіти можна. Ну тупо на автобан на трасу вийшов, ну тупо там ламба їде якась, а ти такий моргаєш і ззаді, правда ж? Ну, звісно. Ну звісно, точніше. Так, давайте ми зараз газу тут даємо газу, звісно, ось так от прыжочок, прискок. Так, чекайте, тут на повороті не бушуємо. На поворотах не бушуємо. Тупо там якийсь ззаді нітро, чуєте? Я вам серйозно кажу, тут якийсь закись азота я в тій машинці. А ну-ка, ось так от, стоп, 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 стоп. Ми відкриваємо дверці, і в нас вже 800 секунд. Просто. Ай-яй! Ну я не знав, чуєте, ну, алло, а звідки я мав знати? Мене що тут написано скрізь чи що? Ні, а давай, біжимо, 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 біжимо. Біжимо, а ну, ось так, а давай. Біжи, біжи, біжи. Я голос, ну просто, давай. Біжи, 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 ось так, ага, пробігли, о, лети, лети, лети. Ножками шевелити треба швидше, нім, чуть-чуть. Швидше, о, я, ну просто, яка тюрма без битви? Просто, я не знаю, що це має бути за тюрма без битви. Но, cooking, cook zone, ага. Опа, музичка, музичка, що за музичка? Да-да-да, як в мене справи, ага, I'm fine and you? А вона, коротше, говорить, що печиво. Ого! Баб, а ти звідки стільки клонів напекла, алло? Я не знав, що те пташина ферма якась. Що, в інкубаторах чи що? От я так і знав, ці китайці до добра не доведуть. Подивіться, просто це ж капець. Ну-ну-ну-ну-ну! Ой, боже, мене там ззаді, мене ззаді, боже, вау! А це, ні, точно. Артемчик професіонал, правильно, Артемчик професіонал. І знаєте що, до речі, знаєте, раді чого ми це все робили? Знаєте, ми проходили тут, боялися, просто від тих зомбі тікали, ну просто, зараз побачите, коротше. Ну, ви напишіть в коментарях, чи ви таке би хотіли. Правильно, ми прийшли просто поїсти печиво. Ну, дорогі друзі, ви були на каналі Пео, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі. Ну і всім пока-пока-пока.